Вчора, 7 січня, вшановувалася пам'ять з дня народження видатного українського діяча Василя Григоровича Чумака. У цей день ми вшановуємо його пам'ять і згадуємо життєвий шлях. Василь Григорович Чумак народився 7 січня 1901 року. Український поет, публіцист, громадський і культурний діяч доби Національної революції. Народився в містечку Ічня на Чернігівщині в родині козака. Освіту здобув у церковно-приходській школі. Згодом навчався в Ічнівському вищому початковому училищі, а пізніше в гімназії міста Городні. Після завершення навчання Чумак переїхав до Києва, де активно долучався до революційного та культурного життя. Він був членом Української партії соціалістів-революціонерів, боротьбистів, працював секретарем журналу «Мистецтво», співпрацював з Всеукраїнською літературною колегією та входив до літературного угрупування «Арт». У своїй творчості Василь Чумак проявив себе як поет-імпресіоніст, майстерно передаючи внутрішній світ людини і психологічні переживання та настрої. Його поезія була сповнена революційного романтизму, віри в оновлення світу та незалежності України. Найвідомішою стала посмертно видана поетична збірка «Заспів» 1920 року. Життя поета трагічно обірвалося у 18-річному віці. Він був заарештований деникінською контррозвідкою та розстріляний в Києві в листопаді 1919 року. Пам'ять про Василя Чумака збережена в назвах вулиць, меморіальних дошок та символічних похованнях. Його постать залишається важливою частиною української культури та історичної спадщини. Сьогодні ми згадуємо Василя Чумака як символ молодої, жертовної і незламної української інтелігенції початку ХХ століття.